Доброго дня, шановні українці! Вітаю вас на каналі «Справжні моменти життя». Побачила багато питань, які турбують українців, які шукають відповіді в інтернеті на ці питання, і вирішила зробити для вас коротке відео для того, щоб пояснити саме, як необхідно приїхати в Польщу, яке право ви маєте тут знаходитися. Ну, перш за все, всі ми знаємо, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року громадяни України поїхали за захистом у європейські країни. І в тому числі приїхали і в Польщу. Я відповідаю на питання по Польщі, бо я знаходжусь в Польщі в місті Кракові і вже рік, і вивчила ці питання, які вас турбують, і можу зараз пояснити. Ну, перш за все, хочу сказати е, про те, що українці е, в Польщі е, як будуть жити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете приїхати сюди і е, йти до уженда, це як місцева адміністрація, прийшли туди і отримаєте песель, песель укр. І коли ви отримали песель укр, у вас є документ на проживання в Польщі, і не тільки на проживання, а на користування всіми пільгами, тими, що користуються і самі поляки. Ви можете тут проживати, перші сто двадцять днів надаються для того, щоб ви проживали в Польщі. Те, що стосується пенсіонерів і осіб із інвалідністю, то вони мають проживати безкоштовно весь час в осередках. Не так, як було раніше, що можна було квартиру знімати, жити, а зараз є осередки для українців, і ось в цих осередках маєте право проживати. З дві тисячі двадцять п'ятого року Польща планує запровадити карту побуту цукр для українців, які мають песель укр. Тобто ми маємо песель укр, і ми можемо отримувати саме картку побуту цукр. Взагалі наше легальне перебування із песелем укр на території Польщі діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день. Поки що е, немає роз'яснень, як після тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року українців, у кого є песель укр, як їм далі перебувати в Польщі.
Тому що, якщо взяти, наприклад, ось таку країну, як Німеччина, куди всі е, багато поїхали, е, в Німеччині проживають люди, але Німеччина останнім часом е, починає присилати листи українцям, Джоб-центр, зокрема, просилає про те, що вони будуть сплачувати менше грошей, хочуть німці, щоб люди йшли працювати. Так? І поляки хочуть, щоб українці тут, дієздатні українці, могли працювати. Але ось до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми живемо тут по статусу песель укр. Яку допомогу можна отримати в Польщі? Для тих, хто буде сюди їхати, наприклад, якщо у вас є діти. Мама е, запитувала одна з дітьми, як я приїду, як я там буду. Ну, перш за все, я хочу вам сказати про те, що перш ніж кудись їхати, необхідно обов'язково м, знайти собі житло. Для того, щоб розуміти саме, як ви, де ви будете знаходитись з дітьми, тому що, ну, ризиковано просто приїхати з дітьми і знаходитися е, ніде. Е, хоч перші сто двадцять днів ви маєте право проживати безплатно, і тому вам треба час, щоб знайти оце безкоштовне житло. В інтернеті, коли ви полистаєте навіть у Фейсбуці сторінці, то там багато готелів на території Польщі, багато різних осередків пропонують перші сто двадцять днів жити безкоштовно. Потім треба буде платити гроші особам дієздатного віку. Те, що стосується пенсіонерів і осіб, у кого є група інвалідності, ті живуть безкоштовно в осередках. Окремо зараз уже в Польщі ніхто не живе. Є українські осередки, ось, зокрема, як ми живемо в готелі. У нас є номер в готелі, я живу з чоловіком, і ми будемо тут жити до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ось ближче до тридцятого вересня ми побачимо, чи нам запропонують покинути е, готелі територію Польщі, чи ми будемо жити далі. Поки що таких роз'яснень не отримали, хоч е, ну, це тільки чутки такі, що, що до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року буде продовження перебування зі статусом укр на території Польщі.
Коли ви отримуєте, приїжджаєте, ви йдете в ужонд, і це так як місцева адміністрація, і там ви отримуєте песель укр. Песель укр – це документ, який надає вам право проживання на території Польщі, так само, як і полякам. Тобто ми маємо тут офіційне право проживати, ми можемо безкоштовно отримувати всі медичні послуги, також освітянські послуги. Щодо отримання допомоги в Польщі, то мами, які приїжджають з дітьми, можуть на дітей отримувати по вісімсот злотих у місяць. Діє програма вісімсот плюс, і вона продовжена, і надається щомісячна допомога у розмірі вісімсот злотих на кожну дитину до вісімнадцяти років. І ось подання заявок відбувається вже з першого лютого на отримання цієї допомоги. Але іще школярі, є зараз уже умова, школярі е, мають право отримувати вісімсот плюс тоді, коли вони ходять в школу. Якщо раніше можна було навчатися тільки онлайн в українських школах і отримувати допомогу вісімсот злотих на дитину, то зараз дитина повинна йти саме в Україн... в польську школу. Я знаю дітей, які вчаться в польських школах і дуже задоволені. Ті, що вчились в українських школах, говорять, що їм тут дуже подобається і нічого поганого про польські школи сказати не можуть. Інші ж діти говорять про те, що там їх хтось ображає, але і в наших українських школах ми з вами знаємо, що існує булінг і дитину можуть також ображати. За вісімсот плюс я вам розказала. Таке питання іще було відносно роботи у Польщі. Так, робота в Польщі є. Яка робота? Ви повинні розуміти, яка робота. Ну, ось ми живемо в готелі, так? От прибирання готелів, чи прибирання в супермаркетах, чи то робота на заводах, у три зміни працюють на заводах. Якщо, наприклад, ви е, там парикмахер, візажист, то ви можете йти і працювати е, саме в індустрію краси і салони. Відносно заводів, то там працюють не по вісім годин, а працюють по більше годин, по дванадцять годин собі беруть, тому що орендна плата за житло в Польщі дорога. І тому та зарплата, яку ви будете отримувати, вам треба буде заплатити за оренду, а ми повинні розуміти, що нам треба купити одяг, взуття і е, купити е, е, поїсти. Тому сказати, що за фахом приїхати і зразу сюди влаштуватись працювати, то це дуже складно. Далі, як відносно шкіл і садочків, то той, хто влаштовується на роботу, найкраще, щоб школа і садочок була поблизу біля вашого е, житла. І при тому, якщо дитину не влаштовує якась школа чи садочок, ви можете перевести дитину в інший заклад. Тому що я ще раз говорю, що люди є різні, і буває, що дитина в колективі чомусь не дуже добре почувається. І саме тому шукають батьки там другу школу чи другий садочок. Відносно польської мови. Польська мова, вона є не важка, ми її розуміємо тоді, коли нам чітко про щось говорять. Коли говорять швидко, також важко зрозуміти. І відносно ось роботи, ті люди, хто тут працює, розказують, що вони дуже швидко вивчають польську мову. Тобто вони потрапили в польський колектив і швидко можна вивчати польську мову. З цим немає проблем. Далі, відносно штрафів, які тут є в Польщі, ми також про це повинні знати. Перш ніж приїхати взагалі в будь-яку європейську країну, ми повинні бути з цим ознайомлені. Які тут є штрафи? Штрафи є дуже різні, починаючи від паспорта, якщо перевірять і не буде саме буде протермінований паспорт, то вам можуть виписати штраф. Відносно безкоштовного проїзду в громадському транспорті також великі штрафи. Тобто, якщо ви їдете громадським транспортом, краще купити квиточок. Якщо тут влаштовуєтеся працювати, то краще за все купити проїзний на місяць. Є на вокзалі, там є термінали, де продають проїзні квитки. Вам для цього необхідний песель і фотографія. Якщо по Кракову проїзний, то це сто злотих. Якщо ви за Краковим десь е, е, знімаєте квартиру, щоб дешевше було, наприклад, в якомусь місті, яке знаходиться поруч, то вам треба просто довше буде їхати на роботу, і тому краще брати тоді там інший проїзний не на сто злотих, а на двісті злотих, тому що це вигідно, і сюди входить і електричка по Кракову, і малопольська електричка в тому числі.
Хто приїжджає сюди автомобілем, хочу сказати, що також великі штрафи за порушення правил дорожнього руху. За паркування штрафи, якщо припаркувались і не сплатили гроші за паркування, отримаєте штраф і великий штраф. Страховка повинна бути обов'язкова на машинку, тому що також отримаєте великий штраф. Водії автомобілів повинні розуміти, що, наприклад, якщо не пропустив пішохода, так як у нас в Україні їдемо на автомобілі, там хтось їде, іде пішоход по переходу, і машина його не пропускає, проїжджає. Тут ні, тут машина заранше зупиняється <coughs> для того, щоб пропустити пішохода, тому що півтори тисячі злотих, це п'ятнадцять тисяч гривень, буде штраф за те, що ти не пропустив пішохода. Ти не маєш права переїхати пішохідний перехід тоді, коли йде пішохід. Далі, відносно розпиття алкоголю, також розпивати алкоголь не можна на вулиці. І навіть ось якщо мама з дітьми, і вона е, вживала алкоголь, і, наприклад, щось трапилося з дитиною, то е, поліція перевіряє на вміст алкоголю в крові мами. І якщо такий вміст алкоголю є, то поліція може навіть відібрати дітей. А за те, що дитина пропускає школу, і мама не пише вчителю про те, що дитина пропускає школу, то можуть подати на родинний суд за це. І родинний суд винесе постанову про те, щоб надати соціального працівника, який буде перевіряти стан родини і е, також буде перевіряти стан комфортного навчання дитини. Відносно лікарень. <coughs> Песель укр е, також покриває е, страховку. Тобто, якщо ви маєте на руках уже песель укр, то ви вже застраховані, у вас є медична страховка, можете звертатись до будь-яких лікарів. Медицина в Польщі повністю безкоштовна. Єдиний мінус тут тільки, що, наприклад, вам треба звернутися до фахівця якогось медицини, то можуть бути великі терміни для того, щоб потрапити на прийом до того ж невропатолога там, чи судинного хірурга, треба буде чекати чергу. Іноді швидко потрапляєш, іноді дуже швидко, дуже довго треба чекати. Далі, такі питання читала іще відносно продуктів і речей в Польщі. Як тут купувати? Продукти харчування в Польщі дешевші, ніж в Україні. І якщо ти маєш, ось ми, наприклад, маємо карточку магазинну, магазин Бедронка, магазин Lidl, Kaufland, і для тих, хто постійно купує в цих магазинах, є великі скидки. Наприклад, які великі скидки? Ось я вчора купляла фарш м'ясний. Фарш м'ясний пів кілограма коштував щось біля десяти злотих, але один плюс один акція. Тобто ти береш один, платиш ці десять злотих і береш другий, також п'ятсот грам, і він входить також в оці п'ятсот злотих. Так само яйця там вчора купували із знижкою сорок відсотків. І інші продукти харчування, за це навіть не е, турбуйтеся, тут дійсно все дешевше і їжа е, якісна. Відносно одягу, то також по акціях купуємо. Акції, наприклад, знижки можуть бути від п'ятдесяти і до дев'яноста відсотків, це тоді, коли закінчується сезон. Ми, наприклад, собі купували речі і навіть купували взуття через інтернет, замовляли і поштою нам приходило, нам було так дешевше. І ще таке питання, про яке я читала, це було таке питання про е, поліціальні школи в Польщі. Поліціальна школа. Що це таке взагалі поліціальна школа? Поліціальна школа – це не поліцейська школа, бо багато хто говорить, що поліцейська. Ні, це після ліцею. І вона називається поліціальна, тобто закінчили ліцей і можна йти вчитися в цю школу. Набір у такі поліціальні школи здійснюється два рази на рік. На осінній і на весняний семестр. На останній семестр набір триває від першого червня і до першого жовтня. <coughs> На весняний від першого грудня і до першого березня. Після закінчення навчання в поліціальній школі ви отримуєте диплом. Відносно питання було, яка ціна навчання в таких школах. Ось така освіта для дорослих у Польщі є безкоштовною, в тому числі і для українців, які мають песель укр. Яку ж освіту, от дорослі, ви приїхали сюди і хочете йти працювати. Так, ви можете працювати і можете навчатися паралельно В цій поліціальній школі? Тому що поліціальна школа – це навчальний заклад, що дає можливість отримання профільної професійної освіти. Це е, е, такий приблизний аналог наших технікумів і коледжів, які є в Україні. Тобто це таке проміжне між середньою і вищою освітою. Що ж дає закінчення поліціальної школи у Польщі? Ну, перш за все, ви отримуєте свідоцтво після закінчення навчання, ви отримаєте також сертифікат. До речі, перш ніж піти вчитися в цю поліціальну школу, я забула сказати, що ви маєте знати іще польську мову. Тобто краще, щоб у вас був сертифікат на знання польської мови, тому що коли ви будете навіть вчитись в поліціальній школі, і коли ви захочете, наприклад, подати документи на карту побуту, то сертифікат, оцей, який ви отримуєте в поліціальній школі, тобто свідоцтво, яке ви отримуєте, як закінчуєте поліціальну школу, воно є еквівалентом сертифікату бе один. І це свідоцтво якраз є необхідним документом для подачі на карту побуту. Що вже взагалі дає право цей сертифікат після закінчення поліціальної школи? Після того, як ви успішно закінчили поліціальну школу, то ви отримуєте відповідне свідоцтво без вказання титулу і кваліфікації, тільки із зазначенням предметів, які були начитані. І саме воно дає право працювати в Польщі уже без дозволу, незалежно від посади та професії, і ви можете пожиттєво тут працювати. Далі, роботу я вам сказала, які тут є роботи. Ось в поліціальній школі ви можете вивчитися, наприклад, на масажиста, чи вивчитися на перукаря, чи там в галузі на касира, ось мені підказують, на касира можна вивчитися, можна здобути там будь-яку інший профіль, який саме вас зацікавить. Є можливість вчитися у Польщі навіть дорослим, які приїхали сюди. Тому що дуже часто, коли приїжджають, перше люди йдуть, яка тут робота. Завжди можна влаштуватися прибиральником, потім ти можеш мити посуд, йти в кафе чи в ресторан, отримувати гроші і паралельно вчитися саме в поліці... поліціальній школі. Водієм, так, можна ще йти працювати водієм, можна йти працювати таксистом тут в Польщі, можна йти працювати на будівництво, такі спеціальності завжди тут потрібні.
Ну, ось такі гарячі актуальні питання, про які я бачу, що виникають в людей, я намагалася вам сьогодні розкрити. І е, це відео я відправлю на наш канал в Ютубі. І якщо у когось у вас будуть виникати іще якісь питання, то ви мені в коментарях можете писати, і я для вас е, дам іще відповіді е, на ті питання, які вас цікавлять. Ну, е, хочу сказати тим, хто збирається їхати в Польщу, не бійтесь, їдьте. Роботи тут вистачає, ви можете влаштовуватись працювати. Пенсіонери, до речі, пенсіонери, багато пенсіонерів, там є міста, які обстрілюють, пенсіонери бояться їхати. Не бійтеся сюди їхати, також і пенсіонери, тому що пенсіонерам взагалі тут життя, жити безкоштовне. Не тільки проживання безкоштовне, а ще й харчування безкоштовне. Ось ми живемо в готелі, у нас проживання повністю безкоштовне. Харчування у нас також безкоштовне, за що ми дякуємо Польщі. Медичне обслуговування для нас також безкоштовне. Лікарі, медсестри, всі медичні працівники до нас відносяться дуже гарно. Ми, я маю пенсію більше, ніж шість тисяч гривень. Мені Польща не доплачує грошей, я й не подавала. Навіть я знала, що не, не буду подавати документи і отримувати допомогу в Польщі. Я її допомогу цю не отримаю. Але у кого пенсія менше шести тисяч, то тут пенсіонерам надають іще одну пенсію в злотих. Наприклад, якщо у вас три тисячі гривень пенсія, це всього-навсього триста злотих. три тисячі гривень, то більше тисячі злотих вам Польща буде тут доплачувати пенсіонерам. І пенсіонери можуть купити тут собі також і одяг, і взуття, тому що проживання в них безкоштовне. І е, ще які такі гарячі питання, зараз згадую, про що я мала вам ще сказати. Здається, висвітлила все. І ще раз скажу, якщо якісь питання виникають, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам буду допомагати, надавати відповіді на ці питання. Я вам бажаю миру, добра і всього найкращого. Справжні моменти життя завжди з вами. На сьогодні я вам говорю до побачення і всього вам найкращого.